Добрий ранок з Новим роком. 22 січня. Внизу мінус 3, наверху мінус 5, днем плюс 8. Сонце небагато очікуємо, але буде. <clears throat> Снігу поки нема. Можуть бути маленький дощ зі снігом, але невеличкий. <clears throat> Траси готові, сніга вистачає. Вчора був в Яремчі, там же майже сніга нема. Там весна, тут ще зима. <clears throat> 8:37, напевно. Бачите, траси вільні, черг немає. Можна ганяти початківцям, досвідченим експертам і спортсменам, звісно. Вітра нема, на смереках снігу нема. Все устаканилось.
Один є повністю вільно, повністю. Жодної людини. Всі, напевно, надовго рванули. Зустрічати рассвет. <laughs> Схід. Схід сонця, да. Привет, привет. Добрий ранок. Опа, так. Тільки вершини Петроса і Говерли.
Ух ты!
Направо надо ехать.
А.